Сьогодні наше чудове місто святкує свій день народження. Пропонуємо вам поринути у його історію та відвідати її найбільш цікаві та захоплюючі моменти.
Наше місто було засноване у 1662 році Андрієм Потоцьким. На той час Станиславів був споруджений за найновішими стандартами містобудування.
Через особливості розташування нашого міста та безпосередньо розвитку міста паном Потоцьким, тут проживали люди із різних етнічних груп. Це було зроблено в цілях розширення економічного впливу міста. Кожного етносу на той час, що проживав у Станіславові, була своя церква. Їх було близько 10. Проте тут ніколи не відбувалося сутичок, що вкотре підтверджує нашу миролюбність.
Івано-Франківськ завжди був технологічно розвиненим містом в Україні. Вже у 1866 році в нас була своя залізниця, а у 1905-му без жодної пересадки можна було прибути до Берліну.
Під час Першої та Другої світових війн Станіславів був спокусливою ціллю для усіх воюючих сторін. Через це місто зазнало великих руйнувань. Проте наш народ, як завжди, не покладав рук та відновлював усі міста опісля жорстоких загарбників. Так само і у нашому місті його відбудували та продовжили розвиток.
Рідний Івано-Франківськ, з днем народження!